Welcome to Apple Tree Channel. Доброго дня, шановні глядачі каналу. Сьогодні ми з вами продовжуємо подорожувати сторінками підручника English with Smiling Sam 1. Тому, будь ласка, запрошую до перегляду вже шостого уроку за другою темою. І так, шостий урок, page 26, сторінка 26. Продовжуємо вчити наші шкільні речі. І сьогодні ми з вами будемо ставити питання, грати в гру. Вчитель на уроці, як ви бачите, у неї є боксик такий. У цій коробці всередині є якась річ, і вона влаштовує гру. Діти питають, чи це олівець, наприклад, вона говорить ні. Чи це стілець? Ні. Чи це ручка? І потім той, хто вгадає це, на його пропозицію, на її пропозицію, дитини пропозицію, вчитель говорить так, наприклад, yes. Але про все по порядку. Good, well done. Як ви бачите, що вона ховає малюночок, так, цієї речі. Ну що ж, слухаймо, повторюємо і граємо також у цю гру разом з нашими персонажами. Але спершу повторімо слова, які ми вивчили.
A pen. A chair. A bag. A book. A table. A pencil case. A pencil.
Good, well done. Повторімо наш віршик A School Tree про наше дерево.
School tree, come and look. A bag, a pen, a pencil, and a book. School tree, come and see. All school things for you and me.
Добре, повертаємося до сторінок нашого підручника. Вправа 1 Listen and point. Слухай та показуй.
Is it a pencil?
No, it isn't.
Is it a chair?
Yes, it is.
А зараз ми прослухаємо те ж саме аудіо, я буду зупиняти його, а ви будете повторювати питання. Is it a pencil? Чи це олівець? І відповідь вчителя: No, it isn't. Ні, це не олівець. У нашій коробці не олівець. Is it a chair? А це, можливо, стілець? Yes, it is. Так, це стілець. Отже, коли ми говоримо без питання, так, у стверджувальному форматі речення ми говоримо it is a pencil. Коли ми хочемо поставити питання, то наші два слова it is помінялися місцями на is it. It is, is it. Спробуйте їх переставити усно. It is a pencil. А тепер усно переставте перші два слова. It is поміняйте місцями на is it. Is it a pencil? No, it isn't. Is it a chair? Yes, it is.
Is it a pencil? No, it isn't.
Is it a chair?
Yes, it is.
Вправа третя. Point, ask and answer. Покажи, запитай і дай відповідь. Наприклад, перший малюночок у нас. Is it a pen? Чи це ручка? Yes, it is. Так, це ручка. На малюнок 2, ось цей, так, там де стілець, можна вказати інший предмет. Наприклад, is it a pen? А це ручка? No, it isn't. І можна сказати it's a chair. Це стілець. Далі, is it a bag? Це портфель? Yes, it is. Так, це портфель. Is it a bag? А це портфель у нас? No, it isn't. No, це ж не портфель. It's a book. Це книга, підручник. Далі. Is it a table? Yes, it is. So, is it a pencil case? Це пенал? Yes, it is. А останній малюночок. Is it a pencil case? No, it isn't. It's a pencil. Це олівець. Таким чином відпрацювати можемо що? Наші питання-відповіді. Пограйте, це дуже легенька гра, але вона дуже гарна для того, аби запам'ятати основні питання і відповіді. Ну і, звичайно, повторити ще наші шкільні речі. В робочому зошиті на нас чекає таке ж саме завдання. Смайлик запитує, розмова між смайликами, да? Is it a Book? Yes, it is. Так, це у нас книга. Отже, треба що подивитися, запитати і дати відповідь, а потім знайти і розмалювати відповідні предмети. Отже, ви бачите 1, 2, 3, 4. У нас 4 предмети, вони всі сховані під ковдрою під якоюсь, так? Нам треба зрозуміти, що це за предмет. Is it a book? Номер 1. Це книга? Yes, it is. І ви розмальовуєте, розфарбовуєте книгу. Two. Is it a chair? Це стілець? Yes, it is. Так, це стілець. І розфарбували стілець. Можна той самий колір, який ви бачите в оригіналі. Number three. Is it a book? А це книга? No, it isn't. It's a pencil case. Це ж пенал у нас. Яка ж це книга? Розфарбовуєте пенал. Number four. Is it a pencil? Це олівець? Yes, it is. It's a pencil. І розфарбували олівчик. Отже, ще раз. Is it a book? Yes, it is. Is it a chair? Yes, it is. 3. Is it a pencil case? Yes, it is. Is it a pencil case номер 4? No, it isn't. It's a pencil. Це ж наш олівець. Пограйте у цю гру обов'язково і не забувайте, будь ласка, розфарбувати ж ті речі, так, які відповідають оригіналу. Good. Look, ask and answer, find and color. That's all for today. Наразі це все. Сьогодні ми з вами навчилися ставити питання і давати на них відповіді, уточнювати інформацію про предмети. Пограйте у цю гру ще раз самостійно. Я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!